Пані за кермом трамваю щосили дзвонить автівці, бо та повзе. Але інакше тут не поїдеш, бідкаються водії.
Подивіться, які дири поробили. Це ж розбивається ходова на машині. І це коштує великі гроші.
Одна за одною автівки втрапляють у вибоїни. Дорожнє покриття повністю зрешетили комунальники ще на початку тижня. Так вони готують дорогу до ямкового ремонту. Але навіть пішоходи розуміють, що так не робиться.
Ото каміння накидали, так? Добре не залили. Машина гуп-гуп, вона цим же камінням, цим щебнем, розбиває яму.
Воно взагалі ненормальний стан. Тут хіба що трактором і танком можна проїхати.
Давно таке?
Відповідно, давно. Вони постійно її ремонтують весною, закидають в болото, в воду, воно висипається і все.
Двірничка пані Маргарита прибирає Замарстинівську вже не перший рік. Каже, щороку одне і те ж. Дорогу латають по два-три рази.
Тут же все-таки живуть теж люди, а не негри. Правда? Ну і хочеться теж вийти. От я виходжу на роботу. Мені навіть, вірите, мені навіть не хочеться підмітати.
У Шевченківській адміністрації переконують, візьмуться за асфальтування Замарстинівської з наступного тижня. Не починали роботи, бо каналізацію прорвало і у ямах позбиралася вода, а вона має висохнути. Окрім того, вже можуть сказати, що і цей ямковий ремонт довго не простоїть.
Причина проста. Діло в тім, що трамвайна колія укладена на дерев'яні шпали. Тобто, коли йде транспорт, воно проходить деформації і то все довго не може триматися. То нам приходиться два, два рази на рік проводити поточний ремонт даної вулиці.
Цьогоріч запланували реконструкцію вулиці Замарстинівської, щоправда, лише від Гайдамацької до центру. Віталій Кубліко, Олег Кухар. Головні новини Львова.